Короче, <laughs> я перепутав кнопки. Замість того, щоб зупинити запись, виключив її. Ну, я потім нажав продовжити запись, но, як ви розумієте, це вже не буде дійствувати так, як треба включити першу запись. Короче, одним словом, як я переміг, ніхто не узнає. На жаль. Но переігрувати я мене. Я попробував сетапчиком, короче, відновлення усіх. Ой, зняття усіх чар і тупо всі сильні. Ну, казалось, так можна виграти. У мене були всі сильні і оці тридателі, які знімають чари. І я переміг. Всім дякую. Пока.